Вітаю, друзі, виконуючий обов'язки мера Чернігова Олександра Ломако подав у відставку. Він заявив, що причиною такого рішення став конфлікт з керівництвом військових адміністрацій. Мені передали простими словами, що якщо я цього не зроблю, вони занурять місто Чернігів в хаос. І показали, що буде, якщо відмовлюсь. Зірвуть бюджет 2025, повністю зупинять центральну велику лікарню, <clears throat> буде відсутність розрахунків з працівниками, які працюють на відновлення міста, ну і так далі, і так далі. Тому Ломако й пішов. Друзі, в Україні методично знищується місцеве самоврядування. Давайте порахуємо, скількох міських голів немає з тих чи інших причин. Когось дійсно піймали на хабарі, когось підставили, хтось втік сам, хтось пішов, когось зняли і так далі. Давайте рахувати. Запоріжжя, Полтава, Суми, Чернігів, Рівне, ну і, можливо, ще десь когось пропустив з ключових. Можете собі представити, ледь не в третини обласних центрів міських голів немає. Це просто знищення. Знищення місцевого самоврядування. Друзі, місцеве самоврядування – це фундамент демократичного розвитку країни. Якщо його знищують, то будують диктатуру, тоталітарний режим. Люди не можуть навіть свої місцеві інтереси в громадах визначити. І це дуже і дуже небезпечно. Це просто такий набат за місцевим самоврядуванням, як сигнал того, що в Україні в повній мірі будується тоталітаризм, будується диктатура, зелена диктатура. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!